Маємо легендарний багатофункціональний пристрій Canon G тридцять чотири п'ятнадцять. І так, як перевірити в ньому, в якому стані у нас друкуючі голівки? Друкуючі голівки мають отаку от форму. Раніше на них казали, що вони є картриджами. Потім виробник зробив таку дирочку і все. Тепер це у нас вже друкуюча голівка. Це я вам показував чорно-білу. Так, натискаємо ось цю клавішу і натискаємо ось цю клавішу. І чекаємо. Зараз апарат нам надрукує табличку, де ми побачимо, в якому стані наші друкуючі голівки і скільки взагалі пройшов апарат. Значить, дивіться, друкуючі голівки у нас в ідеальному стані, а сам Б П Ф надрукував двадцять сім тисяч вісімсот тринадцять копій.